Так, у нас на продаж є ось такий гарнюсінький Volkswagen Golf Plus. Значить, автівочка вся в рідній фарбі дві тисячі сьомого року випуску, в дуже гарній комплектації. Вже на автівочку обули ось таку гарну зимову гуму, легкосплавні диски, задні парктроніки, фаркопчик для підстрахування. Взагалі, вообще, типа, стоїть. Ось такий в нього величезний багажний відділ. Тут же фальшпол у них не зна-, ми знаємо. Ой, мені ж треба завести цю підігрівалку. І отут у них, як завжди, йде органайзер, компресор, клей, буксировочна серьга, домкрат. Все на своїх місцях. Значить, дивимося з цього краю, все так само виглядає. Салон в ідеальному стані. Дивіться, як виглядають ці картки. По кузову, значить, я сказав вже, він весь в рідній фарбі. Тут все цілюхонько, нічого ніде не зламано. Всі скло у нас, не закрив, всі скло у нас фольксвагеновські, навіть лобове. Дивимося, ось тут так само все виглядає. Зараз покажу, тут гарна комплектація. У автівочки тільки єдине, що є, це ось о, рижик один. Но крило не фарбовані. Всі скло оригінальні Volkswagen, навіть лобове. Омивач фар працює, туманки, все працює. І ось тут щось, щось ткнулося, як, як біля бордюри під'їжджали, чи щось, типа як штир був, кажуть, щось раз і подламалась пластмаска. Дивимося, значить, ось тут. Водія виглядає все так само, всі чотири склопідіймача, електрозеркала з підігрівами. Автівочка у нас з круїзом на трасі перевіряли, все їде сама, шкіряне кермо. Отак виглядає водійська сідуха. У нас двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, медіа ось така. І у нас виходить двісті п'ятдесят тисяч пробіг на приладах. Тут все м'якенько відкривається. І прикол ось тут. Я таке бачив тільки Тауранів, гляньте, скільки оцих, ой, кармашків. Тільки воно в Golf Plus. Ну я кажу, я таке бачив тільки Volkswagen Таурана. Ну в мінівені, я розумію, така шахта. По документиках у нас сертифікували ж, я заїжджав, знімав все. Дивіться, у нас автівочка двадцять дев'яте нуль перше дві тисячі сьомого. Значить, і під капотом я ка-, показував, хто дивився, може, на мене підписан. Під капотом ніхто нічого не намивав, все як є, ось в робочому стані. Значить, тисяча двісті кілометрів вона проїхала, масло як був максимальний рівень, так і є. Це, звичайно, один і чотири, M P I, самий простий і надійний. Значить, ну, якщо цікаво, телефонуйте. Ціна на дане авто шість з половиною тисяч.